Віддати зароблене вимагали від керівництва демобілізовані бійці двадцять сьомого Сумського артполку. Упродовж року вони воювали у зоні АТО, а місяць тому повернулись додому. Утім, за цей час коштів, які їм обіцяли виплатити, так і не дочекались. Кожному заборгували приблизно по три тисячі. Це зарплатня за березень і двомісячні виплати за АТО. Крім того, бійців обурює сума так званих дембельських – чотириста гривень. Фінансисти артполку пояснили, виплат за АТО доведеться ще чекати тиждень. Решту претензій не розуміють, кажуть, не до них.
За март месяц мы не, получ... не доплатили нам зарплату, за февраль нам не заплатили атошные, за март нам вообще ни зарплаты, ни атошных не заплатили.
Обіцяли, успокойтесь, вам будуть дембельський підйом, ніхто там не на роботі, не трудоустроєний, у вас буде все, золоті гори, все, тепер потеряли роботу і все.
Згідно вимог чинного законодавства, були виплачені всі відповідні доплати. Не виплачена лише винагорода за участь в АТО, так як не було наказів, підтверджень з антитерористичного центру про вибуття.